Дидактична гра «Що зайве?».
Привіт, друзі! Я Петрик, шеф-кухар ресторану «Сонечко», і ми знаходимося на моїй кухні. Сьогодні у нас багато роботи. Ми з вами будемо готувати борщ український, піцу неаполітано, торт київський та фруктовий вітамінний коктейль. Але спочатку мені потрібно прибрати на кухні. Допоможете? Тоді до роботи. Подивіться уважно, яким предметам не місце на кухні. Що тут зайве? І поясніть, чому. Чайник, каструля, пенал, сковорідка. Зайвий пенал, тому що тут зображено кухонний посуд. Чого не можна сказати про пенал? Молодці! Продовжуємо. Тарілка, склянка, цукорниця. Це столовий посуд, тому зайвим буде люстерко. Вірно. А ми продовжуємо прибирання. Що тут зайве? Так, зайва лопата. А чому? Тому що ложка, виделка, ніж – це столові прибори. І знову правильна відповідь. Молодці! Продовжуємо. Перець, помідор, огірок, фарби. Які вони всі яскраві. Але зайвими тут будуть фарби, тому що все інше – це овочі. Дякую вам, мої друзі, за допомогу. Тепер моя кухня сяє чистотою, а ми можемо переходити до приготування страв. Для цього нам потрібно підібрати необхідні продукти. Готуємо борщ. Нам знадобиться картопля, буряк, капуста, помідор. А виноград не потрібен для приготування борщу, тому він зайвий. Для приготування піци нам знадобиться борошно, кукурудза, сир, сосиска. А шоколад потрібен? Ні, він зайвий. Супер, яка смакота! Можемо переходити до приготування десерту. Ви любите солодощі? І я дуже люблю. Тож готуємо київський торт. Для цього нам потрібні яйця, цукор, масло, згущене молоко, перець, горіхи. Що тут зайве?
Так, перець. Ну і як же без напоїв? Фруктовий вітамінний коктейль ми приготуємо із яблук, персиків, вишень, груш. А помідор зайвий, тому що коктейль у нас фруктовий. Ось ми і виконали всі завдання, приготували скільки смаколиків. Тепер можна і вечірку влаштувати. Дякую вам, мої помічники. Бувайте!